Всім доброго часу, вітаю! Овени, ви в мене по плану. І в нас коридор затемнень. Це означає, що буде весело, буде цікава енергетика скрізь, і когось буде тіпати, когось не буде тіпати, хтось взагалі скаже, я нічого не побачив, оскільки ви готові. Хочу витягнути зараз три карти для кожного знаку зодіаку і подивитися. Карти будуть цікавими, тому, будь ласка, перше, що ми з вами подивимося, це в нас таро провидцев. Порада для вас взагалі, яку енергію взяти для себе, для того, щоб ви пройшли цей коридор затемнень. Якщо вам потрібна приватна консультація, на якій ми розберемо, як заходити, виходити і що робити в тому коридорі, будь ласка, звертайтеся. Овени, що у вас за колесо фортуни? Ото ви полетите. До речі, це карта руху, карта змін, карта, коли ви наверху. Що є цікаве, мені, наприклад, дуже подобається, коли ви знаходитесь наверху, це означає, що це шлях донизу. Коли ви знаходитесь знизу, то шлях наверх. Карта, коли, в принципі, вам потрібно просто дивитися направо-наліво і піймати свій шанс. Це карта, яка може сказати, змінити роботу, закохатися, купити автівку, переїхати, поїхати в подорож. Тобто ловіть, ловіть отаку прям вау цю енергію, і буде вам щастя. Ще хочу витягнути вам одну карту, ще, яка йде жриця. Ха, клас, другий старший аркан. В цій колоді, в цій карті, що мені подобається, дивіться, око в неї отут відкрите. Це означає, що в когось з вас відкриється третій глаз, друге дихання, і ви почнете дивитися в глибину. Сама хто в нас жриця? До речі, бабушка може бути. І це практик. Тобто ті, хто говорив, що от зараз щось відчуваю я таке в собі езотеричне, треба це розвивати. Купляйте курси, ходіть на консультації. До речі, можете прийти на консультацію до таролога, до мене. І ми з вами подивимося взагалі, як правильно використати енергію. Є тарологи, є астрологи, які лякають, які кажуть, буде важко, треба напрягтися. Ніхрена воно не буде важко, буде так, як ви захочете. Я кажу, що завжди буде легко, якщо робити все з гарним настроєм. Тепер ми з вами дивимося, яку лекцію проходить ваша душа. Розклад є, до речі, загальним, тому овени, знов-таки, ті, в кого є душа, якщо вона проходить лекцію. Ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви пишете і я. Zweifel, ага. Zweifel – це в нас сумління. Ми ще з вами вчимо німецьку мову. Ich löse mich von dem Bedürfnis, über alles genau Bescheid wissen zu Müssen. Я позбавляюся від потреби все знати досконало. Є такі люди, які, можна сказати, такі собі перфекціоністи. От мені треба до кінця, мені треба все, щоб було ідеально, і ви настільки в тому процесі, що ви просто не бачите реальності. Ви копаєте, копаєте в глибину і не розумієте, що десь ви не туди пішли, можливо, треба вздовж чи наверх. Тому, будь ласка, прислуховуйтесь до себе. І остання карта, вона дуже красива, вона називається, зараз я вам її ще й покажу, така в мене оракульна колода, Серце. Вона означає Heilendes Herz, тобто серце, яке треба зцілити. Ми подивимося, що ж з вашим серцем, як вам його зцілити, шановні мої вогняні овени. Gebendes Herz. Entwickle Selbstliebe. Серце, яке дає, розвивай в собі любов до себе. Ось вам перекликається з цією картою, яка говорить, що потрібно спочатку любити себе. Якщо ви не будете любити себе, то, ну, по-перше, вас ніхто не буде любити, і, по-друге, вам не буде вдаватися в цьому житті певні речі, оскільки ми – це енергія. Якщо ви берете свою позитивну енергію, то ви зможете тоді і брати у інших або давати. Тому, овенчики, я вас вітаю. Дивіться, краса просто. І два старших аркана, ну, краще бути не може, скажімо так. Тепер, дякую вам, ми переходимо до наступного знаку. Знак, ви себе взнали, тільці, привіт. Коридор затемнень – це означає, що люди будуть вести себе неадекватно, це означає, що люди не в течії. Взагалі, я дуже скептично ставлюся до таких подій, я можу сказати в своїх відео, там в групі, в нас коридор, будьте обережні. Але якщо ви знаходитесь в своїй середині, якщо ви стабільні, є таке німецьке класне слово «Bruder, du bist stabil», брат, ти стабільний. Це означає, що вам чи то там затемнення, чи якісь поползні, чи незрозуміло хто де, вам буде з трампліна. Тому, будь ласка, тільці, зараз порада для вас, ми тягнемо з вами дві карти. Потім подивимось на лекцію, яку проходить ваша душа. Розклад є загальним, якщо ви бажаєте індивідуальну консультацію, то забігайте під відео, є телефон. Ми подивимося, що ж саме у вас робиться на коридорі, в особистому житті, на роботі. Так, перша порада на коридор затемнень для...
<laughs> Та сама карта випала нам тільки що для овенів. Колесо фортуни. Що це означає? Це означає, що весело буде. Ловіть, ловіть оту течію, той струмок. Хто наверху знаходиться, він піде потім донизу. Якщо ви тут знаходитесь, ви підете наверх. Це може бути, грайте в лото, виграєте, купити машину, бачите, в нас колеса. Це може бути подорож, переїзд, це може бути знайомство. Тобто у вас є колесо фортуни, доля, вам повезе. Але це треба бачити. Якщо ви сидите і такий, я знаю, що я вийду заміж тільки за Васю. А може ви собі придумали, вам мама розказала, що Вася крутий, насправді Петя в нас буде крутий. Або я хочу на роботу тільки так. А насправді є багато інших варіантів. Тому відкривайте вуха, відкривайте вуха і ловіть ото саме колесо. До речі, колись була дівчинка у мене на консультації, кажу, будете працювати в якійсь транспортній компанії. Вона каже: Лена, яка транспортна компанія, що ви говорите? Пише мені через місяць, каже, слухайте, точно, тому вірте долі і ловіть свій шанс. Наступна карта поради для вас. Старший аркан, зірка. Клас. Зв'язок з тими, хто наверху. Це медійність. Це означає, якщо ви хотіли, ой, вибачте, щось відкривати, свою справу, якийсь бізнес, будь ласка. Зірка вона взагалі в нас далеко і холодна. Подумайте про себе, можливо, ви забули, що хто в нас зірка, як це, кого должен любити чертенок номер 13? Себе. Відчуйте свою красу, свою зоряність, купіть собі подарунок. Наприклад, я була от у відпустці, купила собі такі сережки, я прям в захопленні. Подумайте над новим проєктом і над те, що буде реалізовано в майбутньому. Оскільки зірки в нас далеко, вони десь, десь, десь там, то ваші проєкти, які будете робити зараз, вони будуть з часом реалізовані. І подумайте про зв'язок з верхом. Хто є вашим егрегором? Можливо, вам треба сказати: боженька, я вже така задовбалася з тим все, що відбувається. Ну, направ мене на шлях. Дай мені якогось поводиря, якусь жінку, отак ваше колесо фортуни, яке вам допоможе, яке вас просто так от підніметь. Gib mir einen Schwung. Да, ви знаєте, що Schwung означає німецькою мовою такий прям рух. І поговоріть. Коли ви чітко формулюєте свої питання, вас Всесвіт чує і реальність, ті хвилі, які навколо нас, вони це чують і відтворюють. Якщо потрібна допомога, будь ласка, до мене на приватну консультацію. Ми з вами зробимо такий мікс з психологічних порад і порад таро. Такий собі потужний напрямок створимо для вас, як взяти енергію і перейти. Наступна карта з колоди, яка називається «Лекції твоєї душі». В кого вона є? Наприклад, мій колишній чоловік сказав, що нема в мене душі, і серця нема, і взагалі. <laughs> Щось я сьогодні весела. Так, тільці, яку лекцію проходите ви?
Dankbarkeit, подяка. Ich bin dankbar für dieses Leben und die Möglichkeit, die es mir bereitet. Я вдячна за це життя і за можливості, які це життя мені дає. Це те, про що я вам розказувала. Хто в нас зірка? Ви зірка. Дякувати взагалі-то корисно, оскільки ми так, боженька, дай мені, там, хто в нас є, Вішна, Крішна, Будда, дайте, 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 не минайте. А просто сказати дякую. Навіть поставити лайк людині, яку відео, наприклад, моє відео, або якусь пісню. Я, наприклад, при тим, як працювала, не працювала в цій бранжі, так, я не лайкала відео, оскільки, ну, подивилася і подивилася. А зараз я реально розумію, що це за потужна робота, яку проводжу я, тако сісти, подивитися і написати відео, потім закачати його. Тому я завжди вдячна. І я завжди ставлю вподобайку або написати коментар. Тому будьте вдячні, напишіть собі список, чому ви вдячні, кому ви вдячні. І я впевнена, що в цьому списку на першому місці буде хто? Тільці, пишіть, хто буде на першому місці. Я би написала собі. Друга, третя карта, яку ми зараз для вас витягнемо, це карта зцілюючого серця. Треба вдіти окуляри, бо не прочитаю. І так, що там з вашим серцем? Що будемо робити? Ой, клас. Auf die Liebe vertrauendes Herz. Wonach sehnst du dich? Коротше, ваше серце довіряє коханню. Дивіться, яка дівчинка класна, і там написано sich sehnen німецькою мовою означає сумувати за чимось. Тобто, за чим ти сумуєш. Оце все, що я вам тільки що сказала. За чим ви сумуєте? Хто ви? Чому ви вдячні? Ваша подяка. Ці карти. Тільці, ви знаєте, що ви кажете, Лена, мені сподобалася ця карта, і я вам просто в приват її відправляю. Тому гарного вам коридору затемнень, приходьте в приват, будемо з вами дивитися конкретно, що у вас там є цікаве. І наступні у нас близнюки. Привіт! Близнюки! Що ми з вами будемо творити? Ми з вами будемо творити енергію і позитив, які будуть з вами під час коридору затемнень. Ви знаєте, що енергія буде цікавою і її треба взяти. Треба взяти для того, щоб просто дослідити себе. Мені, наприклад, дуже подобається от нирнути в глибину, коли я досліджую свою реакцію, свої почуття. І зараз ми з вами витягнемо три карти з трьох колод, які нам допоможуть розібратися, що на близнюків чекає під час того самого затемнення першого і другого. Ви знаєте, що коридор затемнень, да, це в нас одне затемнення і друге. Перше буде місячне 18 числа, і друге буде сонячне. Так, що вам треба? Дев'ятка жезлов.
Куди ви там дивитесь? Побудували захист. Карта захисту. Ті, хто в нас працює в сфері езотерики, подивіться, будь ласка, щоб побудувати класний захист для себе, перевірити. Жезли. Жезли в нас така енергія. І вам потрібно подумати, чи не є у вас синдром вигорання. Робила про це відео, про професії, які, на жаль, ведуть до вигорання. І вам зараз коридор затемнень треба пропрацювати момент. Як захистити себе від отого бігу протягом дня, як захистити себе, можливо, від негативних людей. Знов таки, хто займається практиками, то думайте про захист. А для інших це може бути, чи не побудували ви заборчик перед собою, який заважає вам рухатись вперед. Є такий інколи момент, там, боюся розмовляти німецькою. Дівчинка була на консультації і каже: от не здам, не здам, не здам. Кажу, слухайте, де ваша подвійна вигода? Чого ви так боїтеся здавати той курс? В чому там причина? Ми з нею розбиралися і дорозбиралися до того. Вона каже, я боюся, що мені прийдеться йти працювати. І вона сама саботує той курс німецької мови, щоб його не здати. Тому це такі прикольні штуки. Думайте над тим, можливо, ви трошки закрилися. Друга карта з цієї колоди, яку ми витягнемо для вас, близнюки. Смерть, rebirth. Перенародження. Ну, що можна сказати? З днем народження вас. Подобається мені карта, це карта трансформації, карта змін. Притом зміни такі, коли все вже не буде таким, як було. Інколи щось повинно вмерти. Вчора в мене вмерла половина шафи моєї, оскільки я його відкрила, її, ту шафу, так, і така думаю, Лена, ти це не носиш, тобі це не потрібно, це просто красиво. Пам'ятаєте з тієї серії, що в кожної жінки є пара черевичок, які просто гарні, але вони жмуть, вона їх не носить, вони стоять. Тому от в мене вчора вмерла половина одягу. Я просто все зібрала по принципу Марії Кондо, потрогала, кажу, ні, воно мене не робить щасливим. І викинула. І з'явилася купа нової енергії. Поки ви не викинете щось старе, поки не вмре, якісь токсичні ваші відносини, ваше бажання ідеалізації, можливо, відносини з мамою, або ваше «я хочу бути ідеальною для всіх, всім допомагати». Поки це не піде з вашого життя, то нового нічого не буде. І, до речі, ви бачите, така класна картина, там вже є світло. Карта сама смерті, от в даному випадку, вона не є, тут у нас колір позитивний, червоний, тобто вона не є негативною, вона навпаки позитивна. Я вам бажаю рандеву mit Джо Блек. До речі, хто не бачив, подивіться фільм з Бредом Пітом. Яку лекцію, зараз дивимося, близнюки, проходить ваша душа під час такої трансформації. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, ви знаєте, що під відео є номер телефону, ми з вами розберемо, як завжди, з позитивом, з гумором, з моїми знаннями з сфери психології і таро, куди вам йти. Лекцію, яку ви проходите, близнюки, подяка! Ви прям приєдналися до тільців.
Що можна сказати? Я вдячна можливостям, які я маю в цьому житті. Забуваємо ми дякувати, ми тільки кажемо дайте і зробіть, і принесіть, а просто сказати дякую. Мені сьогодні просто класно так було на роботі. Я була з одним пацієнтом, мама прийшла, каже: слухайте, у вас така класна робота, я вам дякую. Це настільки приємно, це настільки легко, коли хтось каже дякую, але це дає велику кількість енергії. І остання в нас з вами карта, і мені для цього треба окуляри, я буду виглядати такою інтелігентною. Вона розкаже про ваше серце, як ми будемо його зцілювати в період коридору затемнень. Близнюки, що там з серцем? Leidenschaftliches Herz, erwecke andere mit deiner Stimme. Leidenschaft – це в нас passion або страсть. Ви можете інших людей мотивувати з вашим голосом. Коли ви малюєте, бачите тут, те, що ви робите, допоможе іншим людям. Навіть якщо ви комусь дякую скажете, тут може бути за собою ви можете когось повести. От просто ви вирішили, у вас тут йде ця карта смерть, змінити себе, змінити певні події. Бачите? І все-таки є темне, але ви намалювали щастя, ви намалювали позитив. Тому, близнюки, круто, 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 круто. Змінюйте, ведіть за собою, я впевнена, що вам це вдасться. Побачимося!